Всім привіт, з вами я Владик. Та я вже відкриваю, ну, знову карточку Роблокса, але вже від Миколая. Вже від Миколая Gift Cards. Але на цей раз, якщо буде преміум, то я виберу преміум. Я с- не сюди знайшов. Та я не сюди був зайшов, на Redeem Card я мав був зайти. Давайте я вводжу код. Я вводжу код. Так. Ж І Е Б Е Т Ч Ф П М сім. Так, ще так робимо. І ще Х В Х В Д вісім. Так. Три Е сім Б. Викупити. Я там можу зробити собі премію? Я отримав овечку.
Отримаю преміум тепер. Преміум, преміум, преміум. Ура, нарешті я отримаю преміум. Стоп, це підписки. Та в мене вже є преміум. Чи немає? У мене поки немає преміум. Та в мене взагалі преміум. Я взагалі нічого не зрозумів. Тоді давайте я отримаю Robux. Бо преміум я без поняття не розумію, як отримати. Отримати Robux. Що, тисячу Robux? Тисячу робуксів? Правильно? Купити. сто тридцять п'ять. Я нічого не зрозумів. Так. Так, я трошки від вас пішов. Ось. Я вже собі підтвердив робукси. Робукси. Тисячу робуксів. Та блін. То офігіти. Офігіт просто. Як мені попалось тисячу робуксів? Як? Ой-ой-ой. У мене реально тисячу робуксів. Вау, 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 вау. Скільки вони? Ой, тисячу робуксів. Ой, я такий щасливий. Та я з вами прощаюсь, всім пока-пока.